Ліга чемпіонів, етап ліги Брюгге versus Монако. Брюгге вдома грає сміливо, має молодь з хорошим пресингом. Монако. Сильніша атака, Бен Єдер, Головін, але нестабільна оборона. Прогноз один два Монако, ймовірності тридцять відсотків. Брюгге двадцять п'ять відсотків, нічия, Джак сорок п'ять відсотків, Монако. Копенгаген проти Байєр Леверкузен. Копенгаген – дисципліна, але різниця в класі відчутна. Байєр – одна з найкращих атак Європи, висока форма. Прогноз нуль два Байєр, ймовірності двадцять відсотків. Копенгаген двадцять відсотків, нічия шістдесят відсотків, Байєр. Айнтрахт Франкфурт versus Галатасарай. Айнтрахт сильний вдома, збалансована гра, але нестабільний захист. Галатасарай у формі, мають Ікарді та Мертенса, здатні забити будь-кому. Прогноз два два, бойова нічия. Ймовірності тридцять п'ять відсотків. Айнтрахт тридцять відсотків, нічия тридцять п'ять відсотків, Галатасарай. Манчестер Сіті versus Наполі. Сіті. Фаворит турніру, контроль м'яча, голи Голанда. Наполі атакує, але проти Сіті буде важко. Прогноз три один Манчестер Сіті, ймовірності шістдесят п'ять відсотків, Сіті двадцять відсотків, нічия п'ятнадцять відсотків, Наполі. Ньюкасл Юнайтед versus Барселона. Ньюкасл сильний вдома, інтенсивність плюс високий пресинг. Барселона – індивідуальна майстерність, Левандовський, Ямал, але проблеми в захисті. Прогноз один до одного, важка нічия, ймовірності тридцять відсотків, Ньюкасл, тридцять п'ять відсотків, нічия, тридцять п'ять відсотків, Барса. Спортінг Лісабон versus Кайрат Алмати. Спортінг – технічна команда, швидкий футбол, вдома сильний фаворит. Кайрат. Досвід у Єврокубках є, але різниця в класі величезна. Прогноз три нуль Спортінг, ймовірності сімдесят відсотків. Спортінг двадцять відсотків, нічия десять відсотків, Кайрат.